Як ви вважаєте, чи важлива зараз професія журналіста?
Думаю, так. Да. Да. Ну, щоб люди дізналися, що коїться. Щоб вони, ну, так само, як ви ось до мене підійшли, сказали мою думку, так само вони підходять, допустимо, до того самого військового, до політика, ще до когось. Це все розпитують, і люди дізнаються багато інформації нової.
Ну, думаю, професія журналіста завжди важлива. Ну, журналісти піднімають важливі соціальні теми. Ну, вони ж є теж різні журналісти, є політичні, є там соціальні, економічні, культурні журналісти. Ну, от, наприклад, там я люблю дивитися інтерв'ю з різними культурними діячами.
Звісно, 100%. Чому? Це цікаво. <laughs> Їм цікаво слухати, дивитися. Вони ж щось там дізнаються, випитують, соціальні опроси, це ж все важливо.
Освітлювати події.
Дуже важливо, тому що журналісти – це єдині люди, які кажуть правду, якщо в них гарна освіта і громадянська освіта також на вищому рівні.
Думаю, так важливо. Ну, щоб оповіщати народ, щоб всі були в курсі новин. Те, що твориться в світі, в кінець кінців, це історія, яка пишеться, те, що стається в інтернеті, залишається там назавжди.
Сьогодні свято важливо. Ну, четверта влада, яка вона.
Ну, то, звичайно, будемо знати всі новини, що у нас робиться. <laughs> Вона завжди була, є і повинна бути.
Ну, дуже важлива. Ну, тому що вона висвітлює події, які зараз відбуваються. І не тільки зараз, ну, взагалі.
Так.
Я вважаю, що так.
Чому?
Мабуть, це цікавіше буде навіть для міста, або, в принципі, взагалі для людей дізнаватися щось цікаве, або просто якісь там, не те, щоб скандальні, але просто там, чи навіть з політики, можливо, щось більш правдиве, або, в принципі, щось по місту, або про людей якихось цікавих, про які ніхто не знає.
Вважаєте, чи важлива наразі професія журналіста?
Звичайно. Журналіст дуже важлива робота зараз, особливо у воєнний час, коли треба розслідувати якісь воєнні злочини. І, ну, потрібно показувати людям і всім іншим країнам, типу європейським, Америці, що тут робиться насправді, щоб не замовчувати це все. І тому я вважаю, це дуже важливо.